Вітаю, шановні глядачі каналу HORON. Як завжди, розповідаємо про наші вулики виробництва HORON. Сьогодні це одне з двох відео про двохсімейне вулики для двохсімейного бджільництва. В даному випадку для одного клієнта ми робили двохсімейні вулики в, в різних комплектаціях. Це восьмирамковий, десятирамковий і дванадцятирамковий дадан. Клієнт, наш пан Роман, йому вітання, вирішив поекспериментувати в себе на пасіці і випробувати в себе різні варіанти кількості, кількості гнізд, кількості, перепрошую, рамок. Так, розповім детальніше, як ми виконали дані, дане замовлення. Іди сюди. Так, покажу спочатку саме днище. Ось. В днищі зроблений розділювач дерев'яний з пропилом всередині, щоб щільно заходив розділювач з П В Х пластику. Тут зроблений вкладиш, ну, з двома льотками, і який заходить під розділювач. Звісно, в днищі є засувка з П В Х пластика, якою можна перекривати днище і, відповідно, підтримувати певні умови температурні у гніздах. Далі є корпус гніздовий, в даному випадку на сім рамок, восьмирамковий, до якого йде П В Х пластик, ось такий ми використовуємо. Він заходить в свої пази і щільно сідає внизу в паз нижній. Я перепрошую. О. Сів він щільно в свій паз і перекрив повністю дві ці. В даному випадку наш клієнт попросив зробити піддашник зі сіткою знизу набитою. Тобто він хоче використовувати його саме таким чином. Тобто це його пряме побажання, ми так і зробили йому зі сітки, тобто суто для вентиляції і щоб бджоли не перелазили одне до одної. Е, тобто, ну, в такому варіанті. Е, звісно, тут, як я і розповідав відео, про, де було про український вулик, може ставати сітка Гофмана в майбутньому. Ось, скажімо так, між цими двома покажу. То вона стає і вона не заважає, не заважає сідати корпусу. Корпус абсолютно щільно стає і сітка не рухається. Вона тут міцно зафіксована, вона якраз попадає на товщину, яка є між фальцями верхнім нижнього корпуса і нижнім верхнього корпуса. Тобто це в майбутньому може прекрасно працювати далі для медозбору. Е, так, що тут ще розкажу. Також ми Спочатку був варіант зробити на, отако, на такій обв'язці, перехідному поясі, по-різному їх називають. То ми також такі виготовляємо, тільки ще, скажімо так, не додали в прайс, тобто ще широко ми його не, не рекламуємо. То ми робили також на отакій обв'язці, воно також так само стає, тобто без якоїсь особливої різниці, тобто також може бути так. Але тут клієнт забажав, щоб було саме в піддашниках. То на, на даний піддашник вже спокійно стає тоді, спокійно стають надставки сто сорок п'ять. Тобто клієнт, пан Роман, коли розвинеться сім'ї, дві, дві сім'ї в середині, одну сім'ю планує поставити верхній корпус, дві сто сорок п'ять використати як трьохсотий один, і тобто таким чином має сім'я працювати. Ну, це його, його такий план. Бажаємо в цьому успіху і бажаю, щоб бджілки гарно розвивалися. Е, так, тут дванадцятирамковий виконаний абсолютно за таким самим принципом. До речі, корпус з верби. Це в нас ще залишився один, якраз останній е, відправляємо. Також зроблена засувка, вона легко стає в свої пази і, відповідно, перекриває щільно, без жодних зазорів. Тут ми перевірили, що зверху немає, вона щільно пристає до сітки, тобто бджіл, бджоли не перелізуть. Хоч вони кмітливі, шукають завжди шляхи, зазвичай знаходять їх, але ми тут зробили начебто добре щільно. Тут також засувка нижче. І десятирамковий, десятирамковий теж тут надставочки. Оце, що я показував, сітка Гофмана, вона так само стає. І також той самий принцип. трьохсотий корпус, розділювач, нижче з розділювачем все, все те саме. Тобто тут можна ще багато чого експериментувати, багато чого доробляти і багато чого вдосконалювати. В іншому відео я розповідав про український дванадцятирамковий. Також на, ну, на нашому каналі ви його зможете побачити, цей вулик. Там також детально розповідаємо, як ми його робили. Ну, принцип той, цей самий, тобто все те саме працює, воно тобто, там, суттєво, принципово не відрізняється. Ось, тобто ось такі от вулики ми виготовили. Так що будемо раді вашим бажанням, вашим Зверненням, можливо, якимось порадам. Дуже цікаво, коли завжди клієнти нам щось радять. От як в даному випадку пан Роман дуже багато чого цікавого розповів, багато чого порадив нам. І це ми дуже цінуємо, бо це дуже важливо, коли є зворотній зв'язок від клієнтів, які можуть і поправити, і покритикувати, і щось порадити. Це дуже-дуже важливо в нашій роботі, бо ми, перш за все, працюємо для пасічників і мусимо відповідати їхнім побажанням. Ось. Ось такі, такі варіанти. Тут е, рамочки, забув сказати, рамочки стають вільно. Тобто, якщо взяти від розділювача, від розділювача, зараз покажу. Від розділювача чотири рамки стають вільно, і ще залишає, залишається е, ну, десь близько чотирьох міліметрів, але це на рамках вже, які були з прополісом. Тобто, я думаю, там, якщо чисті рамки, то там спокійно сім-вісім міліметрів, мабуть, залишається. Ну, сім, я думаю, буде. Тобто, зазор тут достатній, тому, я думаю, він буде працювати прекрасно. Ось такі варіанти. Ну, тоді ж, тож до зустрічі, до зв'язку. Підписуйтесь на наш канал, будемо постійно тепер викладати нові відео. Дуже багато ми ще назнімали і будемо виставляти поступово. Звертайтеся, завжди раді поспілкуватись, завжди раді вашим дзвінкам. Всім все добре.